У спальному районі української столиці знайшли тіло іноземки 93-го року народження. Дівчину в орендованій квартирі напередодні виявила співмешканка. Вона й викликала правоохоронців. Слідчі на місці події працювали понад 5 годин. Сусіди кажуть, орендарі квартири, де знайшли дівчину, змінюються постійно. Про події їм стало відомо вже від оперативників. Самі ж правоохоронці подробиць події не розголошують. Проте, за неофіційними даними, вбита дівчина надавала інтимні послуги. У справі підозрюють двох чоловіків.
Вбивство взагалі-то. Ну, наскільки я розумію, вбили молоду людину.
Дівочку вбили, оказується, живеш рядом, слухай, ти не знаєш, з ким живеш, що живеш, квартиранти.
За попередньою інформацією, смерть потерпілої настала внаслідок колото-різаних поранень. Правоохоронці вживають всіх необхідних заходів, спрямованих на встановлення підозрюваних осіб, які причетні до скоєння цього злочину.